Нещодавно вийшов довгоочікуваний «Франкенштейн» від Гільєрмо Дель Торо, яскрава та візуально приголомшлива прем'єра, яка занурює в знайому історію про генія та його монстра, але з новим режисерським поглядом. У цьому відео я підготував для вас добірку з п'яти фільмів, пов'язаних з легендою Франкенштейна, від класичних екранізацій до сучасних інтерпретацій. Дізнаємось, які стрічки варто подивитися після новинки Дель Торо і чим вони виділяються серед інших адаптацій цієї культової історії. Віктор Франкенштейн – це сучасна екранізація класичного роману Мері Шеллі. Режисер Пол МакГіган переносить глядача у вікторіанську Англію, де наука та амбіції стають рушійною силою для небезпечних експериментів. Картина зосереджена на взаєминах між Віктором та його асистентом Ігорем. Їхні конфлікти, різні підходи до науки та відповідальності за створіння визначають хід подій. Сюжет показує, як Віктор намагається створити життя, тоді як Ігор бореться за те, щоб приборкати наслідки. Експерименти призводять до втечі створіння і низки драматичних подій, які випробовують персонажів на межі розуміння, моралі та людяності. Тонкі взаємодії між героями і постійне відчуття небезпеки роблять фільм цікавим та напруженим. Віктор Франкенштейн показує, як амбіції та прагнення до відкриттів можуть вийти з-під контролю, що задає глядачеві правильний настрій для подальшого перегляду інших адаптацій Франкенштейна, розкриваючи тему відповідальності за життя, яке ти створив. Я, Франкенштейн – це темна фентезійна інтерпретація класичної історії, де центральною фігурою стає творіння Франкенштейна, відоме як Адам. Режисер Стюарт Бетті переносить глядача в сучасний містичний світ, де демони та грифони ведуть приховану війну за контроль над людством. Адам, який прагне знайти своє місце між смертними і надприродними силами, опиняється у вирі конфліктів, що ставить під сумнів його людяність і здатність вибирати власну долю. Картина поєднує екшен, напружені сцени та готичну атмосферу. Темні вулиці, холодні лабораторії і підземні катакомби створюють відчуття постійної небезпеки. Адам змушений балансувати між обов'язком захищати невинних та боротьбою проти тих, хто хоче використати його силу на зло. Харизма Арона Екхарта робить монстра живим, впевненим і водночас трагічним героєм, який стає центром цього фантастичного світу.
Я, Франкенштейн показує сучасний погляд на класичне створіння Франкенштейна, досліджує тему самопізнання та боротьби зі світом, який не приймає того, хто відрізняється. Франкенштейн Мері Шеллі – це класична екранізація роману Мері Шеллі, яка переносить глядача у холодну готичну атмосферу вікторіанської Англії. Режисер Кеннет Брана поєднує драматизм, трагізм і тонку психологію персонажів, створюючи світ, де наука та амбіції перетворюються на глибоку особисту драму. Брана не боїться показувати складні стосунки між Віктором та його творінням. Тут відчувається трагедія самого акта створення, а не лише страх перед монстром. Роберт Де Ніро в ролі монстра приносить у кадр людяність та біль, перетворюючи його на персонажа, якому глядач співпереживає. Кеннет Брана демонструє весь спектр емоцій Віктора – від гордості та захоплення до страху і каяття. Сюжет фільму наповнений психологічними конфліктами, моральними дилемами і драматичними моментами, де кожне рішення героя впливає на подальші події. Ця версія показує класичне протистояння творця і монстра, дозволяючи глядачу зануритися в атмосферу, яку Гільєрмо Дель Торо відтворив у своєму «Франкенштейні», і водночас оцінити, як різні режисери трактують одну й ту саму історію. Ліза Франкенштейн – це сучасна нестандартна інтерпретація класичної історії, яка поєднує комедію, фільм жахів і трохи романтики. Режисерка Зельда Вільямс переносить події в сучасне місто, де юна Ліза випадково воскрешає вікторіанського монстра. Картина зосереджується не лише на гуморі та пригодах, а й на пошуку власного «я» та непростих взаєминах з неживою істотою, яка не вписується в сучасний світ. Фільм майстерно грає на контрасті минулого і сучасності, старовинний монстр в сучасній школі, кумедні ситуації та несподівані випробування. Акторська гра підкреслює абсурдність та чарівність подій, тоді як сюжет наповнений іронією, драматичними моментами та легким фентезійним шармом. Ліза Франкенштейн показує, як класична історія може перетворитися на сучасну пригоду з власним характером, при цьому не втрачаючи зв'язку з темою створіння та взаємодії людини і монстра.
Ван Хелсінг – масштабний пригодницький екшен з Х'ю Джекманом в ролі легендарного мисливця на чудовиськ. У цьому фільмі Франкенштейн не головний герой, але його монстр – це частина грандіозного всесвіту класичних монстрів, додаючи сценам динаміки та видовищності. Тут оживає класична ідея створіння, ефектна поява, величезна фізична сила і усвідомлений вибір сторони добра. Ван Хелсінг завершує добірку як бонус, показуючи, що образ Франкенштейна може існувати і в екшн-форматі, де монстр стає частиною видовищної дії, а не центром моральної драми. Це були п'ять цікавих адаптацій та інтерпретацій історії Франкенштейна, які варто подивитися після новинки Гільєрмо Дель Торо. Якщо тобі сподобалася добірка, обов'язково залишай свої коментарі, який фільм тебе вразив найбільше і які ще адаптації ти хотів би бачити в наступних відео. Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові прем'єри та добірки кращих фільмів українською.